10-й традиційний фестиваль польської колядки пройшов у Коростені. Учасники святкування з'їхалися зі всієї України. До виступу готувалися ретельно, вчили тексти давніх пісень та шили унікальні костюми.
Ми придаємо велике значення проведенню таких заходів і вважаємо, що нашій громаді це потрібно. Підняття духовності, високої культури, поваги, любові один до одного, до моралі християнської. Тому ми щиро вдячні, що особливо цей раз було дуже географічно гарно представлені там і Хмельницька область, ну і Вінницька була, Житомир, всі райони нашої Житомирської області, які приїхали, наші діти, особливо діти, ми їм дуже пишаємося.
Святкування фестивалю пройшло під патронатом Генерального консула Республіки Польща у Вінниці. Він говорить, що саме традиції і об'єднують народ.
Festiwal, na którym
Фестиваль польської колядки надзвичайно потрібний. Думка, що тут передається, залишається в наших серцях. Я вдячний за організацію цього свята. Він важливий для всіх нас, як духовно, так і культурно, так і мовно. За роки фестивалю польська культура невпинно розвивалася. Завдяки чисельній польській громаді в Україні цей процес не зупинявся й тут, впевнені організатори.
Коли ми розпочинали фестиваль польської колядки на Житомирщині, було відродження польської культури та традицій в родинах. Сьогодні ми бачимо, як мистецтво польське і українське виросло. Ми маємо колядки у виконанні і аранжуванні самих керівників колективів. Ми бачимо, як переплелись два народи – польський і український, в наших традиціях, в наших серцях і в наших душах.
Тетяна Сиропятова, Віктор Мозговий, Руслан Давидов у центрі подій СТВ.